5 фактів про котиків, про які ти точно не знав. Підпишись, підтримай український контент. Факт 1. Котики можуть видавати понад 100 різних звуків, тоді як собаки лише близько 10. Тобі здається, що кіт просто муркоче. Насправді він спілкується складніше, ніж ти думаєш. Факт 2. Коти можуть передбачати погоду. Їхня поведінка змінюється перед бурею. Вони стають неспокійними або ховаються. Факт 3. Котики люблять забирати запахи. Вони труться об тебе або предмети, залишаючи свій аромат. Таким чином вони позначають свою територію. Факт 4. Котики можуть впізнавати власне ім'я. Навіть якщо вони роблять вигляд, що не слухають, мозок реагує на звук ідентифікації. Факт 5. У давньому Єгипті котиків обожнювали настільки, що за їхню смерть навіть випадково карали смертю. Кіт був священним і символом захисту дому та родини.